Вітаю! Зараз ми знаходимося на передачі 35-го і 36-го мобільного стабілізаційного пункту, який виготовлено в рамках проекту «Стабнет». Це партнерський проект фонду «Razom», який є американо-українським фондом, та «Стабнет», де Дем'ян представляє Францію і французький народ. Ми щасливі, що люди з Європи, з Америки, з України, з усього світу підтримують Україну в її прагненні до цієї перемоги. Дякую вам за все, що ви робите. Дякую, що підтримуєте цей та багато інших проєктів. Слава Україні!
Практична користь – це першочергове, це буде наближення етапів надання медичної допомоги до лінії зіткнення. Оскільки зараз дві бригади будуть розкинуті по різних напрямках, це буде Покровський і Харківський напрямок, дві бригади будуть працювати на наближення саме медичної допомоги. Це проведення хірургічних втручань, це ті самі ампутації, якщо буде в цьому критичність, це конверсії турнікетів на етапі до медичної та медичної допомоги, що в подальшому надасть змогу нам правильно провести тактику подальшого лікування та евакуацію на наступні етапи. Оснащення повністю нам дозволяє проводити малі хірургічні втручання, хірургічні навіть втручанки, зупинки кровотечі та повністю весь етап анестезіологічний, який потребує, все є обладнані повністю стабнети від самого початку до самого кінця. Користь буде очевидна і вона буде в подальшому тільки нам пришвидшувати. Саме основне – це надання медичної допомоги на цьому етапі.
Дуже якісна річ, яка допоможе надавати кваліфіковану допомогу на даних етапах лікування. Ну, дуже корисна річ. Дуже корисна річ. Обладнаний на 100%.